Ще один напрям роботи – вилучення активів російських олігархів і спрямування їх на відбудову України.
Our task force KleptoCapture
Наша оперативна група «Клептокепче», команда прокурорів, агентів, аналітиків, перекладачів та іншого персоналу продовжує порушувати кримінальні справи та здійснювати конфіскації у підсанкційних поплічників Кремля та російської армії.
agents, analysts, translators, other personnel continues to bring prosecutions and seizures enablers of the Kremlin and Russian military. And as I discussed the last time was here, we are exercising new authority granted by Congress transfer certain sanctioned Russian oligarchs for use in rebuilding Ukraine.
І як я згадував, коли Андрій Костін був тут востаннє, ми використовуємо нові повноваження, надані Конгресом, щоб передавати конфісковані у російських олігархів активи для відбудови України. Ми зробимо все можливе, щоб допомогти Україні досягнути справедливості для свого народу.
I want to Justice Department in this work. I also want to thank our domestic and international partners for joining us in this important effort to support the investigation and prosecution of We will do everything we can.
І ми будемо працювати стільки, скільки потрібно, щоб притягнути до відповідальності за законом тих, хто несе відповідальність за жорстокі злочини російського режиму.
Тим часом в Пентагоні почали комплексний перегляд своїх практик та процедур, які стосуються внутрішньої безпеки міністерства. Там очікують виробити рекомендації для кращого захисту інформації протягом 45 днів. Це відбувається на тлі історії з публікацією у мережі документів, які могли містити цінні та засекречені дані американської розвідки, в тому числі щодо ходу війни в Україні. Сьогодні ж міністр оборони США Ллойд Остін провів розмову зі своїм українським колегою Олексієм Резніковим. Вони обговорили подальшу безпекову співпрацю напередодні наступної зустрічі контактної групи у форматі «Рамштайн», яку планують провести цієї п'ятниці. А от Польща, Угорщина та Словаччина вирішили тимчасово заборонити імпорт українського зерна та інших продовольчих товарів. Мінагрополітики України повідомило, що такі рішення суперечать раніше досягнутим домовленостям. Зараз український уряд веде перемовини із сусідніми країнами і просить їх не перешкоджати експорту продовольства, а в Євросоюзі на це відреагували так.
It's important to remind that trade policy is
Важливо нагадати, що торговельна політика не належить до виняткової компетенції. Це означає, що такі рішення схвалюються на рівні Європейського Союзу. Тому ми кажемо, що односторонні дії в галузі торгівельної політики ЄС неможливі. Як ви знаєте, у нас з Україною діє всеосяжна і глибока угода про вільну торгівлю. В межах цієї угоди зняті тарифи з усіх продуктів. Тарифи скасовані до червня цього року. А зараз ми маємо на столі нову пропозицію продовжити скасування тарифів, бо, звичайно ж, в ці важкі часи дуже важливо і надалі підтримувати Україну. Водночас ми також усвідомлюємо вплив на фермерів ЄС.
Тим часом в Міноборони Словаччини повідомили, що поставили Україні ще 9 винищувачів МіГ-29, які обіцяли надати раніше. В цілому Словаччина передала на баланс українських повітряних сил вже 13 таких літаків. Перші 4 надійшли наприкінці березня. Винищувачі транспортували по суші з міркувань безпеки. Як компенсацію, Сполучені Штати запропонували Словаччині 12 нових військових гелікоптерів. Більшу частину їхньої вартості покриє уряд США.
Міністри закордонних справ Групи Семи виступили за посилення санкцій проти Росії і зобов'язалися і далі надавати Україні міцну підтримку. Про це міністри заявили після зустрічі щодо України, яка відбулася на зборах у Японії. Крім цього, посадовці засудили безвідповідальну ядерну риторику Кремля та домовилися посилити зусилля, щоб протидіяти поставкам Росії зброї від третіх сторін. Міністри країн Групи Семи закликали Росію негайно і без умов вивести всі свої війська з України.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо з вами прощатися. Дякую вам за вашу увагу, за ваші перегляди. Побачимося з вами вже незабаром в ефірах Голосу Америки українською. Бережіть себе і до зустрічі.